Спортсмени з громадської організації «Сильна Олександрійщина» взяли участь в чемпіонаті України з армліфтингу та Суперкубку України з багатоповторного жиму лежачи. Чемпіонати відбулися в місті Вінниця 18 квітня.
В цілому наша команда показала гарні результати. З п'яти делегованих чоловік троє виступало на чемпіонаті з армліфтингу, двоє приймало участь в чемпіонаті з багатоповторного жиму лежачи. В підсумку наша організація привезла одну золоту медаль, три срібних, двоє спортсменів виконали нормативи майстрів спорту міжнародного класу, двоє спортсменів виконали норматив майстрів спорту, і один спортсмен в різних дисциплінах виконав розряд кандидата в майстри спорту.
Олексій Чиж брав участь у чемпіонаті в якості судді, і по завершенню чемпіонату Олексію було присвоєно звання суддя національної категорії з армліфтингу. На обох чемпіонатах, що проходили в одному приміщенні, але в різний час, конкуренція була великою. У кожному чемпіонаті взяли участь більше 60 спортсменів з 13 областей України.
В упражнении Rolling Thunder занял второе место. В упражнении Аполлон Аксель занял, к сожалению, пятое место, но получил звание мастера спорта в данном упражнении. В упражнении Rolling Thunder подтвердил звание мастера спорта международного класса и уступил, к сожалению, золото абсолютному рекордсмену Украины и чемпиону мира.
Учасники чемпіонатів були поділені на вікові категорії. Особливо цікаво було спостерігати за результатами ветеранів спорту. Олександрію у цій номінації представляв Віктор Оніщенко, який за свою спортивну діяльність вже має понад 50 нагород.
Я приймав участь в вправах з армліфтингу, тобто Rolling Thunder та Аполлон Аксель. Загалом було дуже важко, тому що в моїй категорії ветерани були досвідчені спортсмени які світового рівня, були призери чемпіонату світу, майстер спорту міжнародного класу та майстри спорту. В Ролінг Тандері я посів друге місце, поступившись лише призеру чемпіонату світу, майстру спорту міжнародного класу з Київщини. В Аполлоні Акселі була дуже напружена боротьба, тому в останній схватці, так сказати, в останньому підході я ризикнув і зробив ставку на 12 кілограмів штанги важче, чим заказав попередньо.
І тим самим переміг свого конкурента і зайняв перше місце, став чемпіоном України серед ветеранів.
Ще один зі спортсменів сильної Олександрійщини Сергій Ткач на чемпіонатах виконав норматив майстра спорту міжнародного класу з тяги «Аполлон Акселю» та посів друге місце в багатоповторному жимі в номінації 75 кілограмів. Хороший результат показав і Артем Гучик, котрий виконав розряд майстра спорту у вправі багатоповторний жим в номінації 55 кілограмів.
Я приймав участь у суперкубку по багатоповторному жиму лежачі. Я виступав у номінації 55 кг, тобто я жав штангу 55 кг на найбільшу кількість разів за 5 хвилин. Я їхав на дані змагання не заради медалей, а заради звання майстра спорту. І так вийшло, що я виконав його і отримав дане звання. Але я посів з 19 чоловік в моїй категорії, я посів шосте місце. Була дуже велика конкуренція. Перших три місця посіли майстри спорту міжнародного класу. Ну, я вважаю, що я добре виступив, я виконав свою мету.
Переможців чемпіонатів відзначили незвичайними медалями. Не круглими, як традиційно, а квадратними. Хоча для деяких спортсменів звання кандидата майстра спорту цінніше за перемоги та медалі. Адже звання кандидата чи майстра спорту дає можливість влаштуватися на посаду тренера навіть без спеціальної освіти.
По-перше, скажімо, це таке метод самовираження. Кожен спортсмен ставить якусь ціль собі на протязі своєї спортивної діяльності і доходить до неї. І розрядні книжки або розрядні сертифікати, які даються федераціями, ну, це є підтвердження, що спортсмен на якомусь проміжку своєї спортивної кар'єри отримав звання або кандидата, або майстри спорту, або майстра спорту міжнародного класу. А по-друге, звання, починаючи від кандидатів в майстри спорту, надають змогу спортсменам, показують про їхню кваліфікацію. І, наприклад, вони мають право займатися тренерською діяльністю. От, наприклад, якщо їх запросять в якийсь фітнес-центр тренером, то це буде тільки плюсом, якщо в них є розряд з одного із видів спорту.
У планах громадської організації не зупинятися на досягнутому і брати участь у чемпіонатах з різних спортивних дисциплін.
Найближчим часом наша організація планує провести першість Кіровоградської області з армліфтингу. На даний час наші спортсмени інтенсивно готуються до чемпіонату України з пауерліфтингу та окремих дисциплін, який відбудеться 23 травня в місті Києві.
Чи завоюють наші спортсмени нові медалі та чи виконають нові нормативи у майстри спорту, побачимо згодом.